двадцять три комплектації, повна фігня. Ж універсал, майже рівний пол. Скільки тут а, тупого простіру. Все буде хрустіти. Відчуття максимальної незручності. Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, і сьогодні у нас на огляді Chevrolet Menlo дві тисячі дев'ятнадцятого року. Приємного перегляду! Загалом у Menlo двадцять три комплектації. Вироблялись вони з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцятий, двадцять перший, навіть двадцять другому році. Я підгляну на декілька комплектацій, бо тяжко дуже запам'ятати на самом деле від такої кількості. У дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році даний автомобіль випускався з батарейкою п'ятдесят два кіловати і запасом ходу чотириста десять кілометрів. сто п'ятдесят кінських сил була потужність двигуна. Уже в двадцять першому році залишилось майже все те ж саме, лише додався крутний момент, він став більш потужніший. У дві тисячі двадцять другому році вони вже збільшили батарейку до шістдесяти одного кіловату та запас ходу до п'ятсот вісімнадцяти кілометрів і сто сімдесят сім кінських сил. Звісно, якщо порівняти, наприклад, батарейку шістдесят один і п'ятдесят два кіловати і збільшений запас ходу на сто кілометрів, мені здається, що це не буде відповідати і дійсності, що насправді запас ходу залишиться десь приблизно в значенні чотириста кілометрів. Чому? Тому що десять кіловат розбіжність між батарейками і плюс сто кілометрів, ну, навряд чи. Ми всі дуже добре знаємо, як китайці по своєму циклу вимірювання запасу ходу ен і ді сі вимірюють. Тобто вони це роблять з значним запасом. У нас не було жодного автомобіля, який фактично там при заявленому запасі ходу в п'ятсот кілометрів проїжджав п'ятсот. Завжди це буде менше, це буде чотириста п'ятдесят. А насправді у нас в компанії є така чудова формула, коли ви двадцять відсотків в літній час віднімаєте від запасу ходу, а в зимовий час ви спокійно можете цей запас ходу ділити пополам, і це буде відповідати дійсності. Наприклад, там далеко ходити не треба, ми візьмемо ситуацію з Honda ем ен ві. Да? Там запас ходу чотириста вісімдесят, але якщо ви заглянете до нас в чат в Telegram, ви побачите відгуки від власників, що фактичний зимовий запас там двісті кілометрів. Ну, фактично це є половина, навіть менше. Тому з приводу Chevrolet Menlo, я думаю, вважаю, що ситуація буде така схожа. Перше, що нас зустрічає з Menlo, це, звісно, її зовнішній агресивний вид. Що у нас по фарам? Фари у нас лед, ближні, е, ближнє дальнє світло. Відсутня будь-яка вже решітка, ну, це логічно, це електромобіль, тут не потрібне активне охолодження радіатора. Е, до речі, щодо охолодження хотів відмітити, що в даному автомобілі два окремих контура. Перший контур охолодження – це інвертор та двигун, та окремий контур охолодження йде безпосередньо на силову батарейку, що, звісно, продовжує її термін експлуатації, адже охолодження батарейки під час заряджання або підігрів батарейки в зимовий час під час мінусової температури, це, звісно, продовжує термін експлуатації батарейки. Зарядні порти розміщені наполовину зручно. Насправді, я завжди відео відмічаю, що саме зручне розміщення зарядних портів – це безпосередньо спереду, коли ви під'ї-, можете зручно під'їхати до зарядної станції та підключитися для зарядки. Спереду у нас під логотипом Chevrolet розміщений швидкий порт зарядки, який, звісно, ми можемо провести заміну на чадемо та заряджатися будь-де, як в Україні, так і в Європі. Це була рекламна вставка, звертайтесь до нас, якщо що. І повільний порт розміщений в крилі справа, не найгірше на, насправді рішення. Кабель зарядний завжди зможе дотягнутися від зарядної станції до зарядного порту. Це краще, ніж розміщувати в задньому крилі. По повільній зарядці тут сім кіловат, максимальна зарядка, стандарт Китаю, одна фаза, максимальна зарядка сім кіловат. Отже, якщо у нас батарейка там п'ятдесят кіловат плюс-мінус, фактично даний автомобіль в домашніх умовах, при умові, що у вас є тридцять два ампера по одній фазі, ви зможете зарядити там плюс-мінус за п'ять-шість годин. Це від нуля до ста. Якщо, звісно, там з тридцяти відсотків до ста або з тридцяти до вісімдесяти відсотків, ви зможете це зробити швидше. Зручно? Да, якщо у вас батарейка п'ятдесят. Якщо у вас вже батарейка там більш потужніша шістдесят плюс, то, звісно, це буде додатковий час. Так що плануйте під час планування купівлі електромобіля, ви повинні розуміти чітко, де ви його будете заряджати.
Е, основ-, один із основних принципів, е, власників електромобілів — це в нічний час в зручному місці у вас авто заряджається з вечора до ранку, а під час, е, на протязі дня ви електромобіль використовуєте, да, його запас ходів. Потім повернулися, знову заряд-, зарядили. Якщо ви плануєте, наприклад, е, мандрівки Україною або Європою, то, звісно, на китайському електромобілі потрібно провести заміну порту з джі бі ті на чадемо. І вже тоді по своєму маршруту на публічних зарядних станціях ви зможете заряджатися з потужністю п'ятдесят кіловат. Ну що, давайте заглянемо під капот, подивимося, що там у нас. Ну все як завжди. А, ні, ну добре. Все можна знайти. Так, що загалом маємо? Контур охолодження, контур охолодження, контур охолодження. Все охолоджується, все підігрівається. До речі, не видно дванадцятивольтового акумулятора, бо він обов'язково завжди є в електромобілі. До речі, деякі клієнти думають, що якщо електромобіль, то дванадцятивольтовий акумулятор в ньому відсутній. Насправді ні. Чому? Тому що в електромобілі є дві мережі, високовольтна та низьковольтна. Від низьковольтної у вас, від дванадцятивольтового акумулятора у вас завжди працює кондиціонер, мультимедіа, а високовольтна теж відповідає за двигун, інвертор та за потужність. Тому в будь-якому електромобілі є дванадцятивольтовий акумулятор, і за ним обов'язково потрібно слідкувати, бо в зимовий час він у вас може розрядитися і у вас автомобіль фактично не запуститься. А акумулятор цей заряджається під час е, домашньої зарядки. Тобто, коли ви підзаряджаєте просто автомобіль, він е, потихенечку теж заряджається. Так що ось таке. Загалом все звичне від Chevrolet. Обслуговують тут лише редуктор, слідкувати за рівнем антифризу та за щільністю антифриза. Кондиціонери, до речі, зверніть увагу, не так, як в американських автомобілях ер сто тридцять чотири, звичайний фріон, так, звичайних коштів стоїть, немає цих е, е, космічних чеків. Тут насправді власники капот відкривають, мабуть, настільки рідко, що взагалі там його навіть і відкривати не треба. Нема що тут обслуговувати, що дивитися. Для того електромобілі купуються, щоб під капот не заглядати. Закриваємо, поїхали далі. Щодо кліренсу, у даного автомобіля він там дванадцять-тринадцять сантиметрів плюс-мінус. Ми покажемо зараз окремо, як виглядає днище даного автомобіля. Там зазвичай, як ми вже звикли, виступає батарейка. До речі, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому ми це можемо, так сказати, пробачити туди, але не можемо пробачити це Honda E N S. Якщо відеоогляд ви не дивилися, подивіться, будь ласка, по посиланню зверху, ну там прям вагітна Honda, всі справи. Ось, в коментарі обов'язково, да, десь, десь тут. В коментарі обов'язково зайдіть, бо там вже нам піднавалили трішки. Може і ви ще додавите трішки. Ось, е, загалом давайте дивитися далі, що ми маємо. Автомобіль з боку навіть дуже видно, як він має скошений такий вид, як горб такий трішки. Навіщо? Ну, таке рішення, так вони вирішили, так зробили. Якась аеродинаміка, мабуть, в цьому всьому є. До речі, щодо показників аеродинаміки, та там на бампері спереду теж є такі спеціальні вихіди для аеродинаміки. Мабуть, це дає якийсь коефіцієнт корисний. Насправді, мені здається, що це все повна фігня.
Чекаємо.
Обтікаємось. Це повна фігня. Якщо у вас не елітний спорткар, який їде там дві секунди в сотню, то це все в треш повний. Це ж універсал. А в універсалі що? За що люблять універсал? Місткість багажника, так? Щоб можна було багато речей загрузити і ще дітей посадити і поїхати кудись. Давайте глянемо, що у нас в багажнику Menlo. Насправді він і не такий тут великий, так сказати, щоб він був місткий, я не знаю. Но холодильник сюди точно не війде. До речі, давайте зараз складемо сидіння та подивимося загальний його простір. І внизу виведемо показники, там метр туди, метр сюди, ці всі параметри. Ні, не будемо? Ні, не будемо. В коментарі закріпимо. Перше сидіння спустили. О! Майже рівний пол.
Ну таке собі рівний.
Ну так, я сказав майже. Але дивись, скільки тут тупого простіру.
Ну, багато кори... майже корисних ніж. Що сюди покласти, мабуть. Мені здається, оцього було б, ну, достатньо. Там е- зарядний пристрій, перехідники якісь, поклав і все. Ну, але тут вирішили трішки більше зробити місця.
Типу він взагалі, ну, дуже низький. Ось цей простір. Ну, його вкрали за рахунок ось.
Ось цей.
Ну да, його вкрали за рахунок ось цієї ніші, і тому цей багажник дуже малий, здається. Він повинен бути глубший униз.
Дивись, один мішок картошки, один мішок з цибулею,
І ще наверх по одному.
три-чотири банки консерви і гарний кусочок е- сала.
Сала.
Да. І все чудово. Дуже дерев'яний пластик. Ну от, нереально.
Америка.
Америка, да. American Girl, American Boy. Е,
А розкажи, чого це тачка з Китаю, але Америка. Як таке може бути?
я, і, виробляли його виключно в Китаї, в Америці е, немає цього Chevrolet Menlo. Е, і виробляли, і виробляють по сей день, тому що там ще є ж моделі дві тисячі двадцять другого року. Як так вийшло, я не знаю. Я тобі хочу, я вам хочу більше сказати, що там є комплектації, які називаються Mickey Mouse. Да, і на цій комплектації у вас буде там шильда Mickey Mouse прям намальований, і е, е, колір автомобіля, до речі, там дуже багато кольорів даного авто, але саме в комплектації Мікі там буде діснеївська тема, різнокольорова, з зірочками, все таке інше. Я насправді спробував загуглити, узнати, звідки ця вся тема пішла саме з, з цим автомобілем, саме, саме в Китаї. Я не знайшов інфи, але, скоріш всього, думаю, що це якийсь там спільний проект Китаю, Дісней, там ще щось. Я не знаю, ну щось вони придумали і чомусь вони це випустили саме в Китаї. Ну, до речі, є. До речі, є, да, Мікі Маус, Menlo. Я не пам'ятаю, чи там чи історія з Buick, і чи S A I Group, ну вони з кимось співпрацюють, тобто є якась модель, франшиза, і вони її просто виробляють на китайському заводі на, для внутрішнього ринку. Все, і на цьому історія вся. Що, давайте складати сидіння та будемо переміщуватися всередину салона. Але ще б, може, хотіли звернути увагу на зовнішній вид. До речі, зверніть увагу, нема шильдиків китайських. Да? Якщо на всіх інших китайських електромобілях, то обов'язково якийсь буде шильдик з іерогліфами, то тут виключно Menlo написано. Menlo і E V. Лед фари задні. Тут знаходиться кнопка для відкривання.
А ну покажи її.
Опа-па-па. А ти бачив? А ну подивись. Сюди дивись.
О, а ну давай ще раз.
Хо! Хо!
Я не знаю, чи він прям на звук.
Да, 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 да.
Ось розміщена кнопочка. В автомобілях з Америки завжди є аварійне відкриття. У них по законодавству там, ну, типу, є такий шнурочок, ти його тянеш і відкривається. А тут, до речі, він відсутній. І електропривід з кнопки відкривання, якщо ось розрядиться дванадцятивольтовий акумулятор, тут, мабуть, треба дуже уважно слідкувати за цим, то ви не зможете ззаді відкрити навіть багажник, щоб добратися до акумулятора, бо він розташований, скоріше всього, в частині автомобіля, спереду ми його не побачили. Так, ось такий ми ключ маємо. Відкриття-закриття, віддалений е, запуск автомобіля. Безключовий доступ реалізований через кнопочку. Відкриваємо. Чуд...
Якась дверка реально як з Чері, не знаю, амулет. Квадратна якась.
Воно якесь врізане таке, але, але коли сидиш всередині, там дискомфорту великого ти насправді не відчуваєш. Здається, що там посадка, все круто, все супер, все кльово. Але збоку, коли дивишся, то дійсно, ну, таке врізане.
От якщо взяти чисто в вікно, реально якась стара машина дев'яностих років.
І ще крива зверху.
Ось так уже, ну да, так зрозуміло, але якось.
А тобі, а тобі особисто подобається?
Ну, типу, морда, да.
Подобається?
Ззаду, да, а в цілому п'ятдесят на п'ятдесят.
До речі, всі, хто е, рядышком проходили з даним автомобілем, казали, що вони такий зовнішній агресивний вид, що, ну, по типу прикольно. Але вся історія закінчується, коли ви відкриваєте двері і такі починаєте там, ну що це?
Ну, це агресивний пластик.
Це, це <laughs> стандарт, стандарт Америки, але е, хотів би відзначити, є такий автомобіль, е, був у мене в власності, Chery Tiggo три ікс, одна із самих бюджетних е, електромобілів з, з Китаю. Там всередині вона максимально пуста, ну там, вообще, ну авто там щось купувалось, там тринадцять тисяч доларів, це вісімнадцятий рік автомобіль. І, до речі, там е, пластик от саме такий, ну, максимально все дубове.
А це цінник який?
Тут ціна починається від двадцяти двох, якщо зараз у нас замовляти вже встановленим чадемо-портом, зарядним домашнім пристроєм професійним на сім кіловат зібраним фірмовим, з всіма перехідниками, то ціна стартує від двадцяти двох до двадцяти восьми. Якщо ми зайдемо там на відомий український сайт з продажу автомобілів, Авторія, да, то ми побачимо там цінник двадцять чотири двадцять п'ять в наявності. Ну, під замовлення, звісно, завжди буде дешевше. Можете навіть у нас замовити, якщо хочете електромобіль будь-який, не лише Chevrolet Menlo.
У нас в описі буде посилання на мої контакти, на нашу групу в Телеграмі. Там завжди можна відслідковувати дуже цікаві цінові пропозиції саме під замовлення автомобілів з Китаю. Поїхали далі. Що у нас є? У нас є блок керування дзеркалами. О, до речі, подвійне скло встановлене, покращує шумоізоляцію е, в автомобілі, але, мабуть, лише спереду. Давайте перевіримо ззаду, чи є таке.
Навіть на склі цей о, кут.
Ну ні, тут одинарне встановлено.
От диви, ти таки їдеш, хочеш обперти руку, а в тебе тут кол.
Коло.
<laughs> Ну та що таку форму дверей робить? Ну що за Жигулі реально?
Це пірамідка. Так, є у нас регулювання вперед-назад, електрична, тут уже механічна. Давайте перемістимося всередину автомобіля, подивимося, що там цікавого.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I forget it.
Пластиковий руль, обшитий якоюсь імітацією під якусь шкіру, але це, ну, це фактично все пластик. Тут по якості все буде хрустіти у вас. Зручне розміщення кнопок насправді на рулі. Зручно гучність, керування мультимедією, керування круїз-контролем, тут є дана опція. Всі блоки дуже нам знайомі, все від Chevrolet. Фактично ці елементи, ці елементи. Це у нас клімат-контроль, управління блоком, підігріви, все, що є. Тобто регулювати неможливо, да? Можна лише таки або включити, або виключити. Ну добре. Ось. Е, тут є у нас такі шухлядка. Паркінг автоматичний, але більше всього мені не сподобалось, якщо чесно, це відчуття від перемикання передачі. Я не знаю, це, цей камазовський рычаг такий. Можливо, це раніше було прикольно, там взяв в руку, маєш, але тут, мені здається, коли йде мова про електромобіль, то можна було б вже трошки щось інше зробити. Але ж знову таки, вони взяли якісь блоки від Chevrolet, просто його сюди перенесли, да і, да і все. Що з корисного? Підстаканники, які можливо регулювати. Цікаве рішення такі в наявності, дві перегородочки. Chevrolet, все гарно. Які ви можете собі виставити, як вам зручно.
Підлокотник, два ю ес бі, карта, дванадцятивольтова розеточка. Мультимедіа у нас прийшла з іншого покоління. Тут історія про стару мультимедію, яка фактично буде максимально некорисна. Чому? Тому що ви не зможете авторизуватися е, в китайському додатку. Але слід відзначити, що даний автомобіль дев'ятнадцятого року, тут така мультимедіа встановлена, а в моделі двадцять першого та двадцять другого, яка приїжджала до нас на переобладнання, там звернув увагу, там форма точно така ж була, але там вже був встановлений Android. І цікаво було те, що можна було на Android виставити навіть російську мову, української мови, на жаль, я там не знайшов. Можна було виставити російську мову, можна було встановити додатки, ну, тобто поприкольніше, ніж оце, бо це, ну, користі тут максимально буде максимум, що у вас можливо, це Apple CarPlay, CarPlay підключити, у кого iPhone. Для Android Baidu CarLife, але він нормально працювати не буде, тому таке собі. Ну, маємо те, що маємо, там якийсь дисплей. До речі, в самій першій комплектації, в самій базовій комплектації, там відсутній дисплей, цей, там зроблено дві ніші. Дисплей додатково можна на базову комплектацію встановити за п'ятсот доларів. Це буде фірмова Chevrolet магнітола. Але мені здається, що якщо трішки на AliExpress посидіти, то можна за п'ятсот доларів знайти більш функціональну магнітолу сюди та встановити. Он, блін, навіть от переключаєш дзеркало, воно вже тріщить. Ой, хай Господь милує мене. Так, що ми тут маємо у нас? Підсвітка. Все традиційно. Все є. До речі, дуже великий тут панорамний дах. Люка немає можливості. Тут виключно вбудований панорамний дах. Шторка максимально плотна. Вона не буде пропускати жодного луча світла від сонечка. Дах великий, тому, звісно, треба почекати, поки шторки. Шторка туди-сюди заїде, від'їде, сховається. Сидіння, ну, звичайне, з невеликими боковими підтримками. Тут, до, до речі, зверніть увагу, екошкіра, а по бокам вже у нас грошей, грошей не хватило, і там уже тряпка пішла. У тебе з цієї сторони теж тряпка?
Да.
Да? Ось бачиш. Я зрозумів, звідки. Це не з КамАЗа, це з якогось е, авіалайнера Боїнга, там, я не знаю, бо такі, ну, такі впевнений.
А звук передає зараз?
Да.
Диви. Опа.
Ну, як будто ти на этом.
<laughs> А тут видно зараз?
Що там? Да.
Яка... <laughs> Мені здається, він зараз підійде і оббісить. <laughs> Так, що у нас е, по задній камері? Все працює, навіть є полоси, щоб ми розуміли, як буде двигатись авто. Але якість е, розширення, зверніть увагу, ну це прям, я не знаю, ну дуже слабке. Мені здається, в нічний час взагалі, он, дивись, там за п'ятнадцять метрів далі там фактично взагалі нічого не видно. Та що там говорити про п'ятнадцять метрів? Зверніть увагу, ось тут нічого вже не видно. Ну, зерно розмите. Ти бачиш якість?
М, Ну, не знаю, там подивлюсь на монтажі.
Ага, подивись, будь ласка. А я полетів. О! О! Місця тут, звісно, достатньо. Але якоби вам вірно передати відчуття, здається, що ти сидиш на якоїсь такої лавочці.
Ну, знаєш, зі сторони не, не здається, що тобі місця достатньо, реально, зі сторони.
Поди... А знаєш чому? Бо дивись, я нібито в ямі, зрозумів? Тобто дивись відстань.
Угу.
Тут на якусь продовжуючу подорож і мови немає. Ну, тобто це однозначно максимально незручно сидіти тут. Простору нібито і... Да, да, де тут? Нічого тут не буде вистачати, ні простору, нічого. Ось ця відстань може трішки і да, але ось тут це незручно буде. Тут, мабуть, отак треба лягати. Кайфушки. Щось можна покласти. На такої резинці невеликій. Два ю ес бі у нас є під, для підзарядки м, телефону. Зверніть увагу, підочечник де. Я не показав його.
Видно.
Бачиш?
Угу.
Підлокотника немає, нічого не опускається.
Реально, здається, що є.
Ні, немає.
Просто такий дизайн.
Да, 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 такий дизайн. Відчуття максимальної незручності. Ну подивіться на цю відстань. Я вже зажатий. Вперед не порухаєшся, не назад. Дитину можливо посадити так, але їхати дорослому тут на відстань, скоріш всього, ні. Не дивлячись на ширину даного автомобіля, тут, мабуть, зручно, ну, пів зручно буде дві людини посадити. Три особи тут дуже тяжко буде сісти, але вдвоєм можна сісти.
Отже, сьогодні у нас на огляді був е, китайський електромобіль з родинним походженням з Америки Chevrolet Menlo дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вартість е, станом на січень місяць дві тисячі двадцять третього року. Можливо підібрати такий, привезти в Україну автомобіль під ключ вже встановленим чадемо портом та повним комплектом від двадцяти двох до двадцяти восьми дев'яти тисяч, в залежності від комплектації та пробіг. Слід розуміти, що двадцять два це буде авто з пробігом невеликим, авто двадцять чотири тисячі це вже буде новий автомобіль. Ну і далі вже в залежності від комплектації. Якщо двадцять два це там сорок кіловат, то двадцять сім, двадцять вісім і далі це вже буде там авто п'ятдесят плюс кіловат з запасом ходу на п'ятсот вісімнадцять кілометрів на одному заряді. До речі, у нас з'явилися наші соціальні мережі Facebook, Instagram, TikTok. Якщо цікаво, обов'язково підпишіться на нас, висвітлюйте свою думку, пишіть нам коментарі. Ми любимо кому комунікувати з вами, відповідати на ваші запитання. Всім гарного дня і до побачення. З вами була команда CHARGE SPY.